Доброго ранку, Дніпро. Знов сьогодні подорож. Буду дивитись пам'ятник Волоському горіху у селі Волоське. Хто такі Волохи? Не знаю. Сьогодні ми їдемо з Сергієм. Міняю партнерів кожен день. <laughs> Вітер дуже сильний сьогодні. А хто тут є? Тут ось який.
Сейчас это назвали
А там Сергій, і там курган. Це село Волоське. Наближаємось. Ось і Дніпро з'явилось.
Это Сура.
Сура?
Сура.
Ух ти! Так, а що ми то плавали по Сурі, а я й не пам'ятаю її.
Не, это другая Сура.
Другая Сура?
Очень красиво. Там у Димы, когда вы ехали,
Ха-ха.
жули.
Жулік. Дійсно Волоський горіх. Такий великий. Великий. Так.
Очень великий.
Та зараз пам'ятник. Хай завжди земля Волоська буде родюча й щедра. І нащадки наших гідних своїх пращурів. Ось дарунок жителям села від фермерського господарства Волоські горіхи, дві тисячі шістнадцятий рік. Дуже смачний місцевий квас. Ну що ж, їдемо далі досліджувати. Досліджувати село Волоське. Місцевий меморіал сорок перший дев'ятсот дев'ятнадцять п'ять тридцять дев'ятий би треба написати, але приємно, що, що українською мовою. Щось є?
Каменная такая колодец такой.
Чаша. Ага, ну зараз піду подивлюсь.
Там мутная вода.
Ага. Ну тут я прийшов до цього джерела. Якось воно. Пташки тут можуть і можуть напитися, а людям туди не, не варто пити воду з нього. Да.
Ну, так завтра у Максима выходной.
А, чудово.
И он берет с собой инструмент.
Какие-то граніти.
Угу.
Там, а тут чорне, бачиш?
Угу, угу.
Так, якщо полірувати буде, буде красиво.
Ну, а на гору.
Як туди залізти? А я спробую. Ні! <laughs> Не рухай!
Так, пропав пан Микола.
Ні.
Ні?
Ні, не залі... Але дуже красиво. Туди я зараз заберу камеру. Треба. Красиво дуже. У-ху-ху!
Ну ловіть!
Хорош, виключай.
Ловіть камеру.
А, камеру давай. А, блін, ось які тут завитки. Тут, тут. Так, все вертикально, там те. О, там рибаків повно. А, якась, якась зона, куди нас не пускають. І альтанка, та, що Саша казав, да.
Видно її?
Ось тут шкурка. Такі сходинки ведуть до, до води. Не знаю, хто їх зробив, але їх, їх дуже багато. Оп, і я йду вгору. Це Дніпро. Там працює десь якийсь кар'єр. Це Дніпро, ми якомусь колишньому кар'єрі гранітному. Ось там він позаду. І... А це півострів з якоюсь альтанкою, колись хтось туди міг потрапити, а зараз там побудували паркан і відпочивають якісь, якісь ті, кого туди пустили. Побували в кар'єрах, подивились на Дніпро з висоти до Майорського села Майорське доїхали, там на кладовищі такі старовинні плиту побачили. Тут декілька таких ям з камінням. Ну що, поїхали далі. Повертаємось в Волоське, будемо шукати ще якісь цікавинки. Ось така красива школа, садочок у Волоському. О, це ми приїхали дивитись. А, ти щось нам хочеш сказати? Піть. Та ми теж пити хочемо. Герої українсько-російської війни. Матуско, Чубатюк.
Це є куточок, тут поховані монахині та послушниці. Мабуть, тут десь монастир є. Я про нього не чув, але тут усі однотипні такі хрести. А ось тут окремо, ближче до Дніпра, діякон Цілоусов, російською мовою тут це написано. То, мабуть, московська церква. Є тут і козацькі хрести, які на камені, каміння з хрестом. І багато прізвищ чабан сучасних. Якісь такі. Тут я бачу тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Це народження, мабуть, день, рік смерті. Довго я шукав, все ж таки знайшов. Ну, чомусь я очікував знайти величезне щось. А насправді ось що. Такий хрест. Що він австро-угорський, ну, мабуть, за формою і за якимись прикрасами, оздобленням ви ідентифікували його як австро-угорський. Хтось з козаків тут похований. А це річка, здається, мокра Сура. Ну, якась Сура. А той будиночок я пам'ятаю, коли ми на каяках тут ходили. І його я пам'ятаю. Там скеля внизу така вертикальна. Якась річка. Сура. Чи суха, чи мокра. Мабуть, мокра. Ось тут Сура впадає в Дніпро. Мабуть, десь там ми були сьогодні. Зранку.
Вообще красивые такие оттенки.
Дуже, да.
Просто.
Кольори. А ось яка червона.
А вообще, я же говорю, такие цвета.
Дуже красиво все. І смачно. Це колишнє менонітське селище Ямбург, а зараз тут мешкають небідні дніпряни. Ну, ми проїхали пару таких котеджів, які схожі на палац. Ну, зараз тут щось побідніше. Ніколи мені тут дивитися. Ну, ось якийсь ландшафт такий. Попрацювали фахівці. Вулиця Берегова, двадцять три. Ой, яка височезна опора.
Чудово.
Літо на Лексі. Літо вже закінчується. Ось і кар'єр. А, старокодацький. Старі Кодаки. А зараз ми закупаємось тут. О, весь день їздимо. Треба трохи купувати. Вода дуже тепла. Я
Это даже хорошо, что здесь.
дуже гарно. Ну, мабуть, це останнє відео на сьогодні. Вже втомилися, але добре відпочинок. Відпочили тут на воді. Старокодацький кар'єр, чудова тепла вода, але <laughs> якщо півгодини сидіти, то вона стала холодною. А ось і Дніпро якийсь чорний став. Вода чорна.